Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Сьогодні розглянемо HOTWAV Hyper 7 – захищений смартфон, який поєднує міцність та сучасні технології для вибагливих користувачів. Він має хороше залізо, немалий запас автономності та відповідає суворому стандарту захисту. Чи виправдає цей смартфон очікування? Давайте розбиратись. Але перед початком вподобайка під відео, підписка на канал і підтримка нашого збору на дрони. Ну а ми, ви знаєте що, поїхали до огляду.
HOTWAV Hyper 7 доступний у двох кольорах – Phoenix Black та Pink Yellow. Хоча на практиці це два чорних смартфони з червоними чи жовтими акцентами. Його розміри становить 178 мм у висоту, 82 мм у ширину та 19 мм у товщину, що робить його досить масивним пристроєм. Вага смартфона не вказана, але враховуючи його габарити та захищений корпус, очікувано, що він відчутний у руці. Корпус виготовлений із пластику з алюмінієвими вставками, тому він доволі міцний. Смартфон відповідає стандарту захисту IP68 та IP69K, що означає повну захищеність від пилу та можливість занурення у воду.
Ну і, звичайно, поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на і-каталог, обираємо модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати і-каталог наповну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео.
Крім того, він стійкий до падінь та ударів, що робить його надійним супутником в екстремальних умовах.
На бокових гранях розташовані кнопки регулювання гучності, живлення та функціональна кнопка. Смартфон підтримує дві сім-карти та має слот для карт пам'яті об'ємом до 2 ТБ. Роз'єм для навушників відсутній, але є порт USB Type-C для зарядки та передачі даних. Роз'єм прикритий гумовою заглушкою.
Сканер відбитку пальців інтегрований у бічну кнопку, забезпечуючи швидкий та зручний доступ до пристрою.
Додатково смартфон оснащений вбудованим ліхтариком, який можна використовувати як лампу для кемпінгу. Його потужність становить 3 Вт, він забезпечує яскравість у 120 люменів і може працювати до 14 годин безперервно.
Також на платформі, де розміщені камери, розташовані 5 RGB світлодіодів, які можуть сигналізувати про безліч функцій, наприклад, вхідний дзвінок, повідомлення, музика, присутній party mode під час фотографій чи навіть зарядки. Загалом рішення дійсно цікаве та вартує уваги. При потребі ви, як завжди, можете його вимкнути.
Загалом дизайн Hyper 7 не можна назвати унікальним, але він добре продуманий та відповідає вимогам захищених смартфонів.
Смартфон оснащений 6,6-дюймовим дисплеєм типу InCell з роздільною здатністю Full HD+ та частотою оновлення 120 Гц. Яскравість екрану становить від 480 до 520 ніт, що забезпечує комфортне використання, але для когось може бути мало діапазону регулювання яскравості. Захисне скло Corning Gorilla Glass захищає фронтальну панель від подряпин, але додатково можна прикрити її захисною плівкою або склом. Порівняно з іншими захищеними смартфонами, дисплей HOTWAV Hyper 7 виглядає конкурентоспроможним, пропонуючи високу частоту оновлення та хорошу яскравість.
Як експерт, який оглядав різні смартфони від бюджетних до флагманських моделей, можу визначити, що дисплей чіткий та надає плавне відображення контенту, що є приємним сюрпризом для смартфонів цієї категорії.
Під капотом Hyper 7 працює процесор MediaTek Dimensity 7050 5G з 8 ядрами, два високопродуктивні ядра Cortex A78 з тактовою частотою 2,6 ГГц та 6 енергоефективних ядер Cortex A55 з частотою 2,0 ГГц. Графічний процесор ARM Mali G57 MC4 відповідає за обробку графіки. Смартфон оснащений 8 ГБ оперативної пам'яті та 256 ГБ вбудованої пам'яті з можливістю розширення за допомогою карти пам'яті до 2 ТБ. Працює пристрій на операційній системі Android 14. Така конфігурація забезпечує швидку та плавну роботу пристрою, дозволяючи виконувати повсякденні завдання без затримок. Щодо ігор, HOTWAV Hyper 7 здатний запускати сучасні проекти на середніх та високих налаштуваннях графіки, що є приємним бонусом для геймерів.
Підтримка NFC дозволяє здійснювати безконтактні платежі, що додає зручності у повсякденному використанні.
Однією з ключових особливостей Hyper 7 є його акумулятор ємністю 10 800 мАч. Підтримується швидка зарядка потужністю 33 Вт, що дозволяє повністю зарядити смартфон приблизно за 3 години. За заявками виробника, смартфон забезпечує до 1500 годин у режимі очікування, до 45 годин розмов та до 100 годин відтворення музики. У реальних умовах це означає, що при помірному використанні Hyper 7 може працювати без підзарядки протягом 2-3 днів.
Для активних користувачів, які часто використовують смартфон для ігор, навігації та перегляду відео, зарядки вистачить на повний день інтенсивної роботи. Порівняно з іншими захищеними смартфонами, така автономність є вагомою перевагою Hyper 7.
У повсякденному використанні HOTWAV Hyper 7 справляє приємне враження. Попри масивні габарити, він зручно лежить у руці, а текстурована поверхня задньої кришки забезпечує надійний хват. Інтерфейс Android 14 працює плавно, без помітних затримок.
Наявність сканеру відбитку пальців на бічній грані дозволяє швидко розблокувати пристрій, а підтримка функції розпізнавання обличчя додає альтернативний метод біометричної аутентифікації.
Основна камера смартфона складається з двох модулів: головний сенсор на 64 мегапікселя із світлосилою f1.8 та додатковий модуль для ефекту боке. Вдень пристрій знімає якісні фото з правильною колірною передачею та хорошою деталізацією. Портретний режим теж тішить, природне розмиття фону та висока деталізація об'єкта роблять знімки естетичними. У темну пору доби смартфон справляється зі зйомкою непогано, особливо якщо є хоча б мінімальне додаткове освітлення.
Тест запису відео в світлу пору часу на основну камеру. Можете поглянути, як він справляється зі своєю роботою. Ось такий результат він демонструє.
В хорошому освітленні. Також можете поглянути на якість запису звуку. Тест запису відео в нічну пору, можете поглянути, як смартфон справляється зі своєю роботою. Ось такий результат він демонструє в нічну пору.
Фронтальна камера оснащена 32 мегапікселями з світлосилою f2.0. У хороших умовах освітлення селфі виходять доволі якісними, хоча хотілося б трішки кращої деталізації. Портретний режим працює, але не бездоганно. Алгоритми розмиття іноді помиляються, що впливає на природність зображення. У нічний час зробити селфі можна, але варто бути готовим до зниження якості та появи шумів.
Тест запису відео на фронтальну камеру смартфона, можете поглянути, як він справляється зі своєю роботою в світлу пору часу. Ось такий результат він демонструє в день. Тест запису відео на фронтальну камеру, можете поглянути, як смартфон справляється зі своєю роботою. Ось такий результат він демонструє в темну пору часу.
Щодо роботи в мережах, смартфон підтримує 5G, що забезпечує швидкий мобільний інтернет. Wi-Fi 7 дає стабільне та швидке з'єднання навіть у завантажених мережах. Навігаційні модулі GPS, Beidou, GLONASS і Galileo дозволяють точно визначити місце положення, що важливо для любителів подорожей та екстремального відпочинку.
HOTWAV Hyper 7 – це міцний витривалий смартфон із сучасним залізом та величезним акумулятором. Він добре підходить для тих, хто веде активний спосіб життя або працює в складних умовах. Дисплей, автономність та продуктивність на високому рівні, що робить його цікавим варіантом серед захищених смартфонів. Це не ідеальний пристрій для всіх, але у своїй ніші він має багато переваг. Якщо вам цей огляд сподобався, ви знаєте, вподобайку під відео, напишіть в коментарях, що ви думаєте на рахунок цього захищеного смартфона, як він вам, що вам сподобалось, що ні. Ну і, звичайно, не забудьте підписатись на канал та натиснути на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.